Добрий день, шановні батьки та наші любі маленькі сонечка. До нас сьогодні знову завітала Оленка. Привіт, Оленко! Що у тебе трапилося?
Привіт, друзі! До мене мають завітати гості на день народження. Я вже приготувала посуд, спекла пиріг та хотіла накривати на стіл. Але десь зникла моя святкова скатертина. І я не знаю, що мені робити.
Діти, а може накрити стіл без скатертини? Як ви гадаєте? Так, без скатертини буде негарно. Скатертина – це тканина, яку кладуть на стіл перед тим, як почати обід або проводити святковий захід. Вона може бути кольоровою, прикрашеною малюнками, візерунками. Скатертина не тільки прикрашає стіл, але й має важливу роль, захищає стіл від плям і допомагає створити затишок під час їжі. Традиційно українці під час родинних свят накривають стіл красивою скатертиною. Пропоную заплікувати скатертину для Оленки. Ви згодні їй допомогти? Ну що ж, тоді приступімо. Матеріал вам заздалегідь приготували батьки. Розгляньмо, яка скатертина у нас має вийти. Ми її будемо прикрашати трикутниками. Всередині синій трикутник, навколо синього трикутника викладені, чередуючись, червоні та жовті трикутники. Сторони скатертини теж прикрашені трикутниками, які будемо викладати по черзі, змінюючи кольори. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Мамі доня допомагає, скатертину вишиває. Незабудок два рядочка і волошок сині очки, квітку мальви дуже пишну, ще й нагідочку розкішну, по куточкам скатертини, грона стиглої калини.
Підкачаймо рукавчики, щоб не забруднитись, і пригадаймо правила користування ножицями. Не клади ножиці на край столу. Перевір, чи не тупі ножиці і чи добре тримає кріплення. Чи зручно тобі буде різати. У процесі різання не відволікайся і уважно слідкуй, що ти ріжеш. Обережно тримай папір осторонь від гострого леза. Не розмахуй ножицями під час різання. Після роботи ножиці тримай складеними. Ти вже знаєш, як смужки перетворити на квадратики. Давай пригадаємо. Беремо смужку, складаємо її навпіл, пальчиками притискаємо лінію згину. Тепер знову навпіл, теж притискаємо лінію згину. І ще раз навпіл, і знову притискаємо лінію згину. І ось ми розділили нашу смужку на квадратики. Поставте відео на паузу і так само складіть синю і жовту смужку. Ось такі зігнуті смужки у нас вийшли. І тепер потрібно смужку розрізати на квадратики по лінії згину. Будьте обережні. Підсувайте смужку так, щоб ваші пальці були осторонь від леза ножиць. Поставте відео на паузу і так само на квадратики розріжте червону і жовту смужки. Ну ось ми розрізали смужки, і у нас утворилися квадратики з жовтого, синього та червоного кольорів. Але ж ми прикрашали скатертину трикутничками, тож давайте з квадратиків зробимо трикутнички. Великим та вказівним пальцем лівої руки тримаємо за боковий куточок квадратик, прикладаємо ножиці від нижнього куточка до верхнього куточка і розрізаємо. І у нас утворюється два трикутничка. Так само ріжемо і синій квадрат. Розрізаємо на два трикутничка. Тримаємо пальчиками за боковий куточок і від нижнього куточка до верхнього розрізаємо. Поставте відео на паузу і так само розріжте усі квадратики на трикутнички.
Ну що ж, приступимо до прикрашання. Розпочнімо з синього трикутника. Викладаємо його найдовшою стороною до краю скатертини. Починаючи з куточка скатертини, поруч викладаємо червоний трикутник, так само, потім жовтий, і так чередуємо кольори трикутників один за одним. Не забувайте, що трикутнички потрібно розташовувати так, щоб верхній кутик кожного трикутничка дивився всередину. Поставте відео на паузу і самостійно прикрасьте усі краї скатертини. Краї прикрасили, потрібно тепер прикрасити й середину. В центр викладаємо синій трикутничок, а навколо нього викладаємо гострими куточками до синього трикутничка червоні та жовті трикутники у вигляді квітки. Ви можете викласти трикутнички за бажанням, стільки, скільки хочете і які хочете. А щоб наш орнамент тримався, потрібно приклеїти кожний трикутничок до скатертини. Розпочнімо з синього трикутничка. Перевертаємо його синьою стороною вниз і на білу сторону наносимо клей і приклеїмо на місце там, де він був. Так само червоний трикутничок і потім жовтий. Приклеївши усі трикутнички по краям скатертини, приступаємо до серединки. Спочатку намащуємо клеєм зворотній бік синього трикутника і приклеїмо в центрі. Потім беремо пелюсточки нашої квітки, трикутнички іншого кольору, теж намащуємо зворотній бік та приклеюємо навколо синього трикутника. Не забуваємо витерти серветкою зайвий клей. Ну ось, моя різнокольорова скатертина готова. Ось така строката скатертина вийшла у мене. Ну що, Оленко, тобі подобається?
Так, дуже. Впевнена, друзі, у вас вийшли ще краще. Тож передайте мені їх, я буду їх стелити на свята. Або пришліть світлини, і я буду ними милуватися. Побіжу додому, бо на мене чекають гості. Дякую за скатертину. До зустрічі!
Діти, то хто до нас сьогодні приходив в гості?
А що у Оленки трапилось? І як ми допомогли Оленці? А чим ми прикрашали скатертину? А якого кольору були трикутнички, якими ми прикрашали скатертину? Молодці! Тож ми з Оленкою очікуємо на ваші скатертини. Па-па! Шановні батьки, розвивайте фантазію, творчість та креативність у дітей. Створені власноруч вироби набагато цінніші і виховують самостійність у малят. Я вам дякую за перегляд та співпрацю. До нових зустрічей!